Будь ласка.
Тема моєї доповіді Tapinarof, тож почнемо. Tapinarof – це новий перший у своєму класі низькомолекулярний агоніст арилвуглеводневого рецептора для лікування псоріазу у дорослих. Випускається компанією Dermavant Science під торговою маркою Vtama у вигляді крему ціною від тисячі чотирьохсот п'ятдесяти доларів за тюбик шістдесят грам з концентрацією лікарського засобу в один відсоток. Історія відкриття. Відкриття тапінарофу стало випадковим результатом досліджень вторинних метаболітів біолюмінесцентної грам-негативної палички, яка зображена на малюнку справа, справа, яка симбіотично живе в паразитичних ґрунтових ентомопатогенних організмах, а саме нематодах роду Гетерорхебдітіс. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році дослідник Дудки вперше зазначив, що комахи, заражені нематодою, не гниють після смерті, на відміну від швидкого розпаду, який спостерігався за відсутності нематоди. Тому було припущено, що дані палички виробляють метаболіти з антимікробними та іншими властивостями, відповідальними за спостережуваний біологічний ефект. Також цікавим фактом є те, що дана паличка володіє біолюмінесценцією, призначення якої до кінця не вияснено. Однак цікавим фактом є те, що під час громадянської війни в США солдати, що інфікувалися цією бактерією, рани починали світитися, і вони супроводжувалися тим, що антибіотики допомагали їм виживати. Цей феномен був прозваний ангельське сяйво. Тож, одним із таких метаболітів було очищено та ідентифіковано як три п'ять дегідрокси чотири ізопропілстильбен, малу молекулу з низькою молекулярною масою. Фармацевтична розробка даного препарату виявила, що ця сполука має протизапальні властивості. Механізм дії тапінарофу було з'ясовано шляхом профілювання більш ніж вісімсот потенційних клітинних мішеней, включаючи різноманітний набір кіназ та інших внутрішньоклітинних ферментів, ядерних рецепторів, факторів транскрипції та іншого, де найпотужнішу взаємодію спостерігали саме з арилвуглеводневим рецептором. Було виявлено, що Tapinarof зв'язується безпосередньо з арил вуглеводневим рецептором, що призводить до зниження регуляції запальних цитокінів, регуляції експресії білка шкірного бар'єру та антиоксидантної активності. Для чого воно використовується? Сам препарат використовується для лікування бляшкового псоріазу різного ступеня тяжкості. Бляшковий псоріаз є одним з видів псоріазу хронічного захворювання шкіри, яке характеризується появою червоних піднятих із поверхні шкіри плям.
що покриті білими лусками. Ці плями, як правило, мають круглу або овальну форму і можуть бути різного розміру від кількох міліметрів до кількох десятків сантиметрів. Бляшковий псоріаз може з'явитись на будь-якій частині тіла, але найчастіше він впливає на лікті, коліна, стегна і зони волосся на голові. Хоча бляшковий псоріаз сам по собі не є небезпечним для життя, він може е, бути дуже дискомфортним і викликати значну психологічну дистресу. Е, Патогенез бляшкового псоріазу включає інфільтрацію та активацію сі ді чотири плюс Т-клітин, включаючи Т-хелпери сімнадцять та двадцять два, що призводить до аномальної гіперпроліферації кератоцитів, тобто їх швидкого поділу та наростання. Псоріаз також пов'язаний з аномальним шкірним бар'єром і порушенням бар'єрної функції. Окиснювальний стрес також був причетний до захворювання, і він може призвести до додаткового запалення та подальшого порушення функції шкірного бар'єру. Дисфункція шляху інтерлейкіну, які виробляються саме Т-хелперами сімнадцять і двадцять два, відповідно, вважається центральною патогенною віссю і є мішенню для багатьох цільових систем біопрепаратів. Арилвуглеводневий рецептор є цитоплазматичним ліганд-активованим фактором транскрипції, який бере участь у кінцевій диференціації клітин сі ді чотири Т-хелперів сімнадцять та двадцять два, які продукують відповідно іл сімнадцять, розвитку та підтримці шкірного бар'єру та реакції на сигнали зовнішнього середовища. Отже, пов'язавши фактори того, що псоріаз виникає з порушенням регуляції арилвуглеводневого рецептору та те, що даний препарат мав з ним певну взаємодію, на цьому і засновувались дослідження для лікування псоріазу. Механізм дії. Нестероїдні протизапальні властивості тапінарофу виникають через активацію арилвуглеводневого рецептора цитоплазматичного ліганд активованого фактора транскрипції, який широко експресується в шкірі та активується різними лігандами. Активація призводить до гетеродимеризації комплексу арил вуглеводневого рецептора із лігандом з ядерним транслокатором, який є високоафінним Д Н К-зв'язуючим транскрипційним фактором, який може викликати транскрипцію відповідних арил-вуглеводневих рецептор чутливих генів. Сигнал H, я буду далі скорочено говорити, A H R у здоровій шкірі впливає на численні біологічні процеси, і A H R є регулятором вроджених і адаптивних імунних відповідей, включаючи саме термінальну диференціацію клітин Т-хелперів сімнадцять та двадцять два і, від, і експресію їх відповідних цитокінів.
Передача сигналів A H R відіграє роль у формуванні та підтримці шкільного шкірного бар'єру через диференціювання кератоцитів і експресію білків шкірного бар'єру флі, філі, філагрину, хорнерину і інволюкрину та реакцію на сигнали навколишнього середовища, такі як ультрафіолет, токсини навколишнього середовища та мікробні продукти. Tapinarof також виявляє антиоксидантну активність. Молекула містить дві фенольні групи, які безпосередньо поглинають супероксидні аніони та гідроксильні радикали, а подальша антиоксидантна активність може частково походити від активації H R і часткової активації шляху фактора два, пов'язаного з ядерним фактором еритрої два. Таким чином, Tapinarof впливає на всі три сфери проблеми, зокрема на найважливішу, шляхом активації даного арилвуглецевого рецептора і, відповідно, призводить до зменшення надлишкового синтезу цитокінів і впливає також на покращення синтезу відповідних бар'єрних протеїнів. Побічні ефекти. Найбільш поширеним побічним ефектом в дослідженнях були фолікуліт, назофарингіт, контактний дерматит та головний біль. Проте також варто замітити, що це було приблизно в, на останніх, на перших стадіях клінічних досліджень це було близько п'ятдесят відсотків, а в той час, коли вже даний продукт проходив перевірки для затвердження на комерційний продаж, це вдало, їх вдалося зменшити приблизно до двадцяти відсотків. Фармакінетика. Адсорбція при повторному місцевому застосуванні накопичення не спостерігалося. Концентрація тапінарофу в плазмі була нижчою за кількість визначення межі, тобто нижня межа кількісного аналізу визначення становила п'ятдесят пікограм на мілілітр, і у сімдесяти відсотків фармакокінетичних зразків її не можна було встановити. Тож результати фармакокінетики є дуже, сказати, туманними і не до кінця дослідженими для даного препарату. Але я постараюся розповісти те, що було є відомо. Щодо максимальної концентрації, вона була наведена на, в таблиці із відповідними зрахованими квадратичними помилками. Також варто відзначити, що досягнення максимальної концентрації було через чотири години після введення препарату. Препарат, середня добова доза, оскільки це є крем, важко точно сказати, якою є доза, але середня добова вважається п'ять грам на двадцять сім відсотків ураження поверхні тіла.
Об'єм розподілу становить від тисячі двохсот сімдесяти до тисячі п'ятисот мілілітрів на кілограм. Зв'язування з білками відбувається in vitro дев'яносто, приблизно дев'яносто дев'ять відсотків, тобто достатньо вагоме для препар-, для даного лікарського засобу. Метаболізм. Tapinarof метаболізується в печінці кількома шляхами, включаючи окислення, глюкуронізацію та сульфатацію in vitro. Проте мені не вдалося знайти якоїсь інформації про якісь можливі метаболіти, окрім сульфат метаболіта, і то це був сайт, де продавали дану сполуку, яка була підписана як ем чотири метаболіт лікарського засобу Tapinarof. Проте ніяких публікацій з структурами даних метаболітів я не знайшов. Також варто відмітити, що основними ферментами є сіп один а два і сіп три а чотири, які беруть участь у метаболізмі тапінарофу в печінці. Ось, власне, структура метаболіту. Щодо інших показників. Шляхи виведення, на жаль, невідомі, і в зв'язку з цим, що немає даних про фазу елімінації, кінцевий період напіввиведення тапінарофу неможливо визначити. Інформація щодо кліренсу також відсутня. Власне, щодо синтезу. Дану сполуку було ще відкрито у тисяча дев'ятсотих роках, я не скажу точну дату. Проте, якщо подиви-, якщо брати саме патенти і їх якісь промислові синтези, я знайшов патент дві тисячі четвертого року, де говорилось про синтез відповідного епоксиду, якраз таки шляхом проміжним сполукою там був наш Tapinarof. А, ще тут неправ-, щодо то, напису до Benvitimod. Насправді Benvitimod – це той же Tapinarof, але його виробляють в Китаї. Це, не знаю, інший лікарський засіб з іншою концентрацією і дозуванням. Tapinarof приймають один раз на день, Benvitimod приймають двічі на день. Щодо синтезу. Синтезу тапінарофа я не знайшов в американських колег, але серед китайських компаній є два патенти, навіть не два, а більше, де описані промислові, як перший синтез, так і промислов-, перший промисловий і сучасний промисловий синтез даної сполуки. Вони не мають радикальних відмінностей, тому розглянемо обидва. Щодо схеми, тут все просто. Спочатку ми відбувається просте алкілування. Тут помилка, вибачте, на першу, перша сполука є кислотою, не ефіром. І, а друга сполука таки є ефіром. І далі, і І третя сполука також ефір. Це я трошки помилився. Е, відповідно, спочатку ми алкілуємо наші всі вільні гідроксигрупи, і, зокрема, карбоксильну. Далі відбувається реакція Фріделя Крафтса, введення ізопропільної групи, все просто легування, відповідно, відновлюємо естер і далі окиснюємо його до альдегіду. Далі реакція Хорнера-Восфорда з утворенням відповідного алкену. І далі захист меток, захист, захист метильних груп і, і утворення, власне, нашої кінцевої сполуки. Проте даний метод, в нього були деякі проблеми з утворенням побічних продуктів і їх очисткою, і також деякі стадії були незручними в масштабуванні із помірними виходами. Це, даний синтез – це патент дві тисячі тринадцятого року, перший промисловий. Наступним є... Секунду, не перемикається. О, е, наступним це вже новіший, е, опублікований у дві тисячі дев'ятнадцятому році також китайськими колегами. Щодо синтезу тапінаров вдалося знайти е, даний патент. Е, він описаний в кілограмових кількостях, е, стартують з вісімдесяти кілограмів сполуки сто п'ятдесят чотири. Е, як видно, ця сполука ми отримували і на першій стадії в минулому патенті, з часом вона стала більш комерційно доступною, тому, власне, її вже беруть готову. І якщо придивитися, то, власне, стадії не дуже сильно відрізняються від того, що були у нас в першому патенті, окрім заміни деяких реагентів та відсутності реакції олефінування, яка давала якраз такі побічні продукти у вигляді різних ізомерів, що було проблемою. Щодо даного синтезу. Якщо говорити по кожній стадії, то синтез описано, як я вже говорив, в кілограмових кількостях, автори якої описали значні зміни вдосконалення лабораторного процесу. Алкілування складного ефіру сто п'ятдесят чотири з допомогою Фріделя Крафтса ізопропанолом дало бензойну кислоту сто п'ятдесят п'ять, саме її естер. Ні, саме кислоту, оскільки реакція проводиться в сульфатній кислоті, відбувається відразу гідроліз, і подальше його відновлення в карбонову кислоту до спирту. Чому саме йдуть таким шляхом? Оскільки при реакції в сульфатній кислоті ізопропанолом, на відміну від реакції Фріделя Крафтса, відбувається осадження кислоти з реакційної суміші, що запобігає різним побічним реакціям, на відміну від реакції Фріделя Крафтса, як я вже сказав. Потім карбонову кислоту відновлювали до бензилового спирту за допомогою боргідриду калію. Відновлення проводили при двадцяти п'яти градусах замість нуля, щоб уникнути накопичення реагентів при низькій температурі.
Потім бензиловий спирт обробляли тіонілхлоридом у Д М Ф для отримання бензилхлориду з доволі високим виходом. Додавання Д М Ф як розчинника пом'якшило кислотність реакційної суміші, підвищивши як викид, так і якість. Конденсація бензилхлориду з триетилфосфітом дала фосфонатний ефір. Реакція Горнера Восфорда Емоса з бензальдегідом забезпечила похідне стильбену. І автори відзначили, що тредбутоксид калію був особливо ефективним у цій реакції для мінімізації побічних продуктів. І нарешті деметалювання гідрохлоридом піридину дало, відповідно, бенвітімод, він же є і Tapinarof. Далі вже вихідну речовину перекристалізовували з толуолу, оскільки я говорив, що реакція Горнера, Восфорда, Емонса давала різні ізомери, і її перекристалізували з толуолу з доволі високим виходом. Список використаної літератури. Дякую за увагу.
Добре. Е, чи є в когось якісь запитання? Ну, ладно.
Там на, ну, можна вставити?
Можна.
Там на першому синтезі, е, слайд з першим синтезом, там начебто метиленка зайва просто.
Мгм.
Я ж говорив, що я там напомиляв, ну, я вручну малював цей синтез трошки.
А, і можна наступну тоді стадію?
Да.
Чому, ви, може, якось прокоментуєте, чому був використаний саме боргідрид калію, але, бо, як мені відомо, боргідрид з ефіратом борфтор три начебто дає боран, і тут нема різниці, як його генерувати. Тут відновлення йде саме бораном. Чому саме калію брали?
Е, Оскільки я зрозумів, там був перелік реагентів, саме відновників, і просто з цим відновником були найкращі виходи. Більше пояснень в мене немає.
Дякую.
Окей. У мене є запитання. Трошки більше про цю біологічну мішень можете розказати, арилхарбон рецептор? Що це за різновид рецепторів? Де він знаходиться? Як він?
Він, він знаходиться в цитозолі, він зв'язаний в комплекс. Я не назву всі його, е, сказати, комплементарні частинки цього комплексу. Е, він перебуває в цитозолі в неактивованому стані, е, активується різними вуглеводневими, не тільки вуглеводневими, секунду, флаво... різноманітними структурами як рослинного походження, такими як флавоноїди, поліфеноли, індоли, а також і синтетичними поліциклічними ароматичними вуглеводнями і діоксановоподібними сполуками. І, відповідно, актива... після активації із відповідним лігандом він транслокується в ядро, де, власне, відбувається його ди... димер, гетеродимеризація з відповідним транспортним білком, його скорочення ар ен ті. І цей комплекс є дуже схильним до зв'язування з Д Н К, що відповідно збільшує експресію генів і з, ну, починається відповідно синтез білків. Цей ген насправді, білок регулює насправді дуже велику кількість процесів. Я зосередив свою вашу увагу на його функціях саме, які він виконує в клітинах шкіри. Він продукує не тільки щодо синтезу цитокінів, він продукує не тільки ті, які я назвав, і що є саме причин, причиною псоріазу, він також продукує багато інших. Що ще можна сказати? Ну, це з такого, що...
Ну, основне, в принципі, я зрозумів, мене цікавило якраз питання щодо локалізації, як і як спрацює. Е, тому що, в принципі, виходить, що він, от, якщо згадаєте курс медичної хімії, який, який ми з вами розглядали, і біологічні мішені, то фактично він під жоден з видів рецепторів, які ми розглядали, він не підпадає. Це не трансмембранний рецептор, це не ядерний рецептор, це дійсно рецептор, який локалізований в цитозолі, а при активації, більше того, переноситься в ядро. Це достатньо такий рідкісний різновид рецепторів. От. Е, ще в мене було питання, що таке кератиноцити?
А, це, це, це клякса перекладу. Е, мав на увазі клітини шкіри верхнього шару, власне. Е,
Ні, ну, можливо, вони так і українською мовою називаються.
можливо, я, я, я думав, просто ви маєте на увазі, що неправильно написав. Е, ну, це мається на увазі,
Ні, я маю на увазі, я маю на увазі, що означає цей термін. Я, наприклад, не знаю.
е, це клітини верхнього шару шкіри, які є, власне, е, вони виконують, як сказати, імунну дію, тобто вони є джерелами, де саме е, при подразненнях різноманітних е, е, зосереджені ці Т-хелпери, е, і відбувається продукування саме цих е, цитокінів. Тобто, по суті, це клітини верхнього шару шкіри, якщо просто, одні з них.
Добре, одні
Ну, так воно і називається, я загуглив, начебто кератиноцити є таке слово.
Ну, от.
А є таке слово українське, да, я теж тільки що загуглив. Да, це насправді теж складова імунної системи, насправді, ці кератиноцити. Ну, тут пишуть принаймні таке. О, добре, добре.
Добре. Ну, щодо моїх коментарів, я вже частково почав, але, ну да, видно, що готував вчора. От я не дарма все-таки давав стільки часу вам на підготовку, тому що, тому що так, тут воно варто підготувати. Повезло дійсно з тим, що інформація більш-менш доступна. От, е, було варто звернути увагу на те, що якщо в іншій країні цей препарат уже відомий був, от, то наскільки він давно там відомий.
Е, Там він запатентований в дев'ятнадцятому році і комерційно дос- випускається з дев'ятнадцятого року.
Китаю. Ну, в принципі, не така велика різниця, насправді, по, по роках всього три роки. Добре, добре.
Ну, я орієнтувався ще також на купив не тільки е, лікарський засіб, а на і торгову марку, коли видавали нам ці завдання. Тому я саме досліджував, ну, американські продукти, а не китайські. Вони відрізняються в застосуванні трошки.
Ну, має, має сенс продивлятися такі речі, дійсно, тому що воно додає інформацію про історію створення. Хто, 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 хто був першим і хто взагалі, хто що там розробили. Якщо дивитися по іншим різновидам, по іншим формам, по суті справи того ж препарату, то можна знайти щось додаткове. От. Ну, дивно, дійсно, що з метаболізмом там, і, і з фармакокінетикою досі не зрозуміло, ну, але як є.
Е, я, наскільки я зрозумів, з, фарм... з метаболізмом, е, не, з фармакокінетикою проблеми в його виявленні, оскільки дуже низька концентрація в плазмі крові. Е, щодо метаболізму, е, якісь із статей було сказано, що є ряд метаболітів, навіть встановлено їхню структуру, проте їхню структуру не вказують, і вона, я не зміг відкрити цю статтю, якщо чесно, це було просто в абстракті написано. І я не впевнений, що там вона взагалі є, оскільки написано, що провод...
Ну, звернувся б до, до закордонних колег би.
да, ще проводять відповідні дослідження, і вже вони анонсували роботу над новим препаратом, тобто нового покоління, і відомо тільки його шифр. У даного препарату у американської компанії шифр був Д В Т п'ятсот п'ять, наступний препарат п'ятсот шість. Просто анонсували, сказали, що це буде нового покоління, відповідний агоніст для даного рецептору.
Окей, окей, окей. Добренько, добренько. Ну, зауваження ще таке до біологічної частини. В принципі, варто пробувати розповідати її так більше своїми словами, тому що воно сприймається на слух достатньо важко, особливо коли ще й картинка не змінюється значну частину розповіді. Це таке зауваження щодо самої презентації.
Ну, я і так намагався як викинути.
Я розумію, я розумію, але все ж таки, все ж таки, тому що, ну, воно на слух не все легко сприймається.
Добре.
Навіть мені, в принципі, який все-таки трошки ці галузі ще чув десь, не знаю, як інше.
Ну, добре, добре. Добре. В принципі, будемо вважати, що трошечки отримали уявлення про цей препарат. По суті справи, на, на ту частину імунної системи він впливає, на яку, в принципі, дійсно не так часто впливають препарати. Ну, як правило, коли діють на імунну систему, це якісь починаються протизапальні засоби, які там в, приймаються, діють на всю, тобто приймаються перорально, наприклад, чи, чи внутрішньовенно, от, і фактично діють на, на, на системно. В даному випадку ми маємо локальну дію і на доволі специфічний підрозділ імунної системи, на фактично захисний бар'єр на шкіру. От. Ну, добре. Якщо ні в кого більше ніяких коментарів не вийшло, не виявилось, давай.
В мене є. Е, Можна на другу схему, будь ласка? Мені, мені цікаво наступне, чи не виникало е, проблем е, з рацемізацією подвійного зв'язку на останній стадії? Я розумію, що два арилстероли – це такі мають доволі електронно збіднений характер, але сто дев'яносто градусів – це сто дев'яносто градусів. Тому от таке от мене питання.
Е, якраз таки про- е, в цьому і був сенс. Е, наскільки мені відомо, цис, е, відповідний алкен, він є нестабільним і з часом при високих температурах е, він переходить в трансформу. Е, Було ряд досліджень для того, щоб отримати саме цис-форму, синтезувати в промислових кількостях її, і- але це не вдалося, оскільки там використовуються дорого, дуже дорогі каталізатори, і це були в основному каплінги, щоб дослідити її біологічну активність. Е, Так, як домішка він утворюється, цис-ізомер, але е, ну, це як домішка. Тобто вихід до дев'яноста відсотків саме транспродукт.
А стереоселективність олефінування по Воцверту Еммонсу висока була?
Е, Так. Якщо використовувати саме даний фосфоефір, оскільки в першій схемі використовувалися навпаки, і там був, саме були проблеми з цим, е, вирішили її ось так.
Угу. Дякую.
У мене єдине до цього діалогу зауваження: слово рацемізація використовується виключно до зміни конфігурації в енантіомерах. Все інше – це ізомеризація, цистранс, це ще щось так, щоб було розуміння.
Ізомеризація.
Добре, якщо більше питань немає.
У мене трохи маленький коментар, така, така проста молекула, а така ціна за тюбик. То прям.
Ні, ну ціна ж включає не лише виробництво само, саме. Ціна включає весь вартість також і всього періоду розробки, по суті справи. От. Принаймні в перший час. Коли ця сполука через двадцять років на неї патент закінчиться, от, і вона стане те, що називається генериком, вочевидь, вона стане набагато дешевше.
От. Але поки що фактично фармкомпанія відбиває, як то кажуть в лапках, вартість самої розробки, клінічних досліджень і всіх цих речей.
Е, ну, на- е, насправді я приводив ціну саме американської компанії. Якщо дивитись ціну китайської компанії, вона приблизно в два з половиною рази менше, насправді.
Всього лише в два з половиною рази.
Всього лише в два з половиною рази, так.
Я думав, що на порядок буде як мінімум. Ну, добре.
А як так патент у одного, а виробляють обидва?
А може, у них методика інша. Я ж не дізнався методику саме американської компанії.
Ну, дивлячись, що запатентовано, тут треба дізнаватися.
Методика саме синтезу?
Е, Так, саме синтез запатентовано. Тобто, якщо методика в американської компанії інша, то в чому проблема, власне?
Я так розумію, що саму речовину то вони не могли запатентувати, бо вона там же ж згадував Микола, що вона ж була ще в сороках, саму, саму речовину не можна тут запатентувати було.
Ще в п'ятдесят дев'ятому році, да.
Ну, якось так. Ну, добре. Чи є ще якісь коментарі, питання, зауваження? Раз у нас така пішла дискусія, пару трошки пізніше поставити по часу, мабуть, має сенс, я так бачу. Ну, немає, то добре. Тоді давайте.